Ти – це ліс. Варто тобі лиш раз загубитись в ньому, і навіть не помітиш, як ти залишишся там навічно. Ти можеш тікати, битись о стінки, шукати вихід. Ніякі крики про поміч не врятують тебе. Ніхто не буде шукати тебе. Ліс прийме тебе справжнім. Скільки б не намагався тікати від себе, нічого не вийде. Знову і знову ти будеш у цьому лісі, лісі своїх спогадів. Деякі з них будуть корінням впиватись тобі прямо в серце та душити зсередини. Деякі ж будуть рятувати тебе від негараздів. І неважливо, спогади приємні чи жахливі, вони тебе загублять. Ти втонеш у своїх ілюзіях. Як кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Ліс буде радий прийняти тебе завжди, та тільки плата завелика. Добре подумай перед тим, як загнати себе у вугол, бо ніхто не виведе тебе з лісу, якщо ліс ти сам.